Друзі, всім привіт! До вашої уваги лот дитячих курток лижних бренду Lupilu. В лоті будуть 4 різних моделі для хлопчиків та дівчаток. Перша модель буде в такому кольорі. Всі моделі йдуть однакові. Куртка застібується зверху та знизу кнопочки, також липучка та замок з захистом для підборіддя. Всередині є така резинка внизу, також можна защіплювати на поясі. Утеплена вона флісом з капюшоном. Капюшон з таким захисною такою кепочкою, також утеплений флісом. Рукавчик на резиночці та з рукавичкою натягується на великий пальчик. Наступна модель також для хлопчиків, така ж, але застібується лише на замок. І дві моделі курток будуть для дівчаток з таким принтом ніжно-рожевим та така темно-синя з рожевими вставками. Вона також на замку. Розміри курток 86-92 буде 6 штук, 98-104 3 штуки та 110-116 1 штука. Також куртки будуть в упаковках всі. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість такого лоту 3430 гривень, а собівартість однієї куртки 343 гривні. І цей лот вже можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!